Міського фестивалю екологічної творчості, художній керівник Дерев'янчук Лілія Миколаївна.
Який дивовижно красивий світ навкруги, яке небо, ліси, береги, квіти щоденно вітають мене. Як же я люблю усе живе земне. Земля – наш дім, а я її значна частина. Я не людина, я природа. Саме та велика сила, що все живе створила. Створила і тебе, людино. Навіщо ж нівечиш мене? Адже ми усі єдина сила.
Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким.
Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто не знає про добро, той завжди буде злим.
Світ не стоїть, він іде крок за кроком, несе нове зло сильнішим потоком.
Репресії, війни, геноциди, голокости, расові нерівності, теракти і помсти.
Кожен день нові хвороби і незнайдені ліки. Кожен день хтось новий вкорочує віки.
А зло не спить, біда не ходить сама. Ми надіємося, що не настане третя війна. Куди ми йдемо стільки літ? Подивись, як гине світ, прийде час для життя, засміється вся земля, світ впаде нам до ніг, розтане вогонь, запалиться ліс.
Забудемо про біль, встанемо з руїн, прийде нове життя для кожної з країн.
Забудемо про біль, забудемо, воу, встанемо з колін, встанемо, воу.
Дізнаємось, як від життя радіти, не почуємо ніколи, як плачуть наші
Все почалося з нічого і закінчиться нічим.
Прийде час для життя, засміється вся земля. Люди світу, тільки но погляньте, що ж нам вік сьогодні сповіща.
Б'є тривогу він по всій планеті, закликає чесні всі серця.
Ми природу знищили нікчемно, загули ліси, степи, поля.
Адже ще є шанс все зупинити, крокувати в світле майбуття.
Ми, учасники екологічної агітбригади «Присамар'я» Новомосковського колегіуму номер 11, вважаємо своїм обов'язком донести до людей та запропонувати їм бути не царем природи, а співпрацювати з нею, бути її невід'ємною частиною.
Твердження, що людина врятує світ, відомо всім, бо людина стала людиною, коли побачила яскраве різнобар'я рідної природи, коли почула спів жайворонка та тьохкання солов'я, коли відчула тонкі пахощі бузкового цвіту та медові розливи білої акації.
Але людина інколи забуває, що вона є лише частиною природи, і силами і законами якої необхідно рахуватися.
Екологічний стан рідної Дніпропетровщини, чий історичний розвиток суттєво пов'язаний із розвитком промислових комплексів, є один з регіонів, що вкрай потребує нашої допомоги.
В останні десятиліття промислове будівництво нестримно наступало на центральні райони міста, житлові масиви, створюючи несприятливе техногенне оточення для людей.
В атмосферу Дніпропетровська щорічно потрапляє близько 250 тисяч тонн шкідливих речовин, де на долю підприємств припадає 75% забруднення.
Ще 24% додає транспорт. При цьому 60% житлового масиву розташовано у забрудненій атмосфері, а ще 27% у зоні небезпечного атмосферного забруднення.
Не випадково Дніпропетровськ замикає ряд із 22 міст-мільйонерів СНД, у яких склалися несприятливі екологічні умови для життя.
У місті діє система водного моніторингу, адже за рік з території Дніпропетровщини виноситься 20 тисяч тонн мінеральних речовин. Частка Дніпропетровщини в загальному об'ємі стічних вод становить 43%.
За хімічним складом забруднень в них переважають нафтопродукти, сполуки заліза. І це не випадково, адже 40 підприємств міста скидають стічні води безпосередньо у водойми, водостоки, річки та балки.
Та все ж людство не бажає шукати шансів для порятунку. Щорічно Дніпропетровщина втрачає декілька видів тварин і рослин. Червона книга розпухає від нових і нових назв, які заносяться туди під звуки траурних маршів. Плаче земля, і тривожний напад Чорнобиля закликає до розуму.
Охорона природи – обов'язок кожної людини. Успіх у цій справі залежить перш за все від усвідомлення важливості цього завдання, від переконаності, вміння та звички постійно на кожному кроці оберігати рідну природу, лікувати ті рани, які вже нанесено, і не допускати нових.
Любов до України і її природи – поняття нероздільні. І починається вона з того куточка землі, де людина народилася, живе і працює.
Від рівня знань, культури та патріотизму залежить, чи зуміємо ми залікувати ті криваві рани, які ми нанесли природі, чи вистачить у нас наснаги, щоб зазеленіли молодими лісами та садами усі пустирі, відродилися водойми та річки.
Сьогодні ми, українці, не маємо іншого вибору, окрім дбайливого та ощадливого ставлення до найціннішого нашого багатства – зелених насаджень. Адже вже давно відомо, що вони є найдешевшим та найефективнішим способом очищення навколишнього середовища.
Ліс – легені нашої планети. Його знищення може передрікати нам сумну участь, адже він є джерелом кисню, регулятором вологи, життєдайною скарбницею для людей.
За останні 2-3 тисячоліття люди умудрилися знищити біля половини лісових масивів. Невірні методи землеробства та ряд інших факторів призвели до втрати цих мільйонів гектарів.
Особливу увагу звертають на місця з великою кількістю зелених насаджень. Це Новомосковський, Петриківський та Павлоградський райони. Рівень пожежної небезпеки в цих місцях залишається надто високим.